Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Керманич автомобілю ВАЗ не дотримався безпечної дистанції руху та допустив зіткнення з автомобілем Рено. Внаслідок Д Т П ніхто не постраждав. За даним фактом складено відповідні протоколи. Сусід, не впоравшись з кермуванням, пошкодив паркан односельцю. Водій з місця події зник. Як виявилось згодом, він знаходився у стані алкогольного сп'яніння. За даним фактом було зібрано всі необхідні документи. Остаточну крапку в цій ситуації поставить суд. Водій Рено виконав небезпечний маневр прямо перед поліцейським авто, створивши аварійну ситуацію. При перевірці з'ясувалось, що керманич знаходиться в стані наркотичного сп'яніння. Проте від проходження освідкування він відмовився.
Значить, порушив трохи правила дорожнього руху, був зупинений. От. Також у водія е, виявили явні ознаки наркотичного сп'яніння. От. Е, Євгеній Андрійович, е, скажіть, будь ласка, в присутності двох понятих ви будете проходити медичний огляд для визначення стану наркотичного сп'яніння?
За даним фактом було складено відповідну постанову. Водію доведеться сплатити штраф та пересісти на деякий час на місце пасажира. Подружжя так голосно сварилося, що сусіди були змушені викликати поліцію. За фактом порушення громадського спокою було зібрано необхідні документи. Надалі в ситуації розбиратиметься дільничий. Після випитої чарки чолов'яга побив дружину та дітей, наніс їм тілесні ушкодження різної ступені тяжкості. Потому з місця події зник до приїзду правоохоронців. Місце знаходження чоловіка встановлено, ведеться слідство. В ході відпрацювання співробітниками броварської поліції було виявлено автомобіль-двійник. Аби не розмитнювати автівку, власник придбав державні номерні знаки України та встановив їх на авто з іноземною реєстрацією. Даний факт було задокументовано, ведеться досудове слідство.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено вісімсот сорок чотири виїзди на виклики та повідомлення громадян, з яких вісімдесят сім по лінії кримінальної поліції. Розкрито по гарячим слідам п'ять кримінальних правопорушень. Виявлено сто тридцять три адміністративних правопорушень, з яких чотири за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.